24 лютого до нас прийшла війна. Терористична Росія безжально нищить не лише військові об'єкти, але й цивільну інфраструктуру. За півроку протистояння окупанти зруйнували в Україні понад 600 лікарень, з яких більше 100 зруйновано повністю. Бомбардуваннями пошкоджено 2122 заклади освіти, 261 зруйновано повністю. Потребують відновлення майже 300 дитячих садочків. Від обстрілів постійно страждають житлові будинки. Також зруйновано щонайменше 183 релігійні споруди. За даними ООН, загинуло понад 5200 мирних жителів, понад 7 тисяч цивільних поранені, з них більше 700 поранених та 300 загиблих дітей. Багато експертів вважають ці дані заниженими. З першого дня загарбницького російсько-українського протистояння Українська церква християн віри Євангельської активно долучається до захисту своєї держави. Завдяки церкві з гарячих точок евакуйовано 135 747 людей, 210 015 прийнято транзитом. На наших територіях розміщено 57 900 осіб, а 106 331 особа забезпечені щоденним харчуванням. З-за кордону прийнято понад 15 955 тонн гуманітарних вантажів, 21 574 тонни зібрано церквами. Щодня 1950 автомобілів перевозять вантажі та евакуюють людей. Спеціально для цієї справи придбано 136 бусів. Церква беззупинно продовжує розвивати соціально-гуманітарні проекти та поширювати християнські цінності. За ініціативою братства виготовлено 1417 білбордів на християнську тематику. Роздано уже 785 785 євангелій та іншої християнської літератури. У різних форматах розвивається благовістя. У кожному центральному місті об'єднаної територіальної громади планується створення місіонерської команди. Таких ОТГ в Україні 1470. У не менше ніж 700 з них немає жодної церкви. Вже розпочата робота у 25 місцях. Розвиваються багато інших проєктів.
Для тих, хто опинилися у кризових ситуаціях, при церквах створюються спеціальні центри душеопікунства та роботи з постраждалими від війни із посттравматичним синдромом. Дякуємо кожній людині, церквам, організаціям, благодійним фондам, меценатам за постійну підтримку України, Української церкви християн віри Євангельської та служителів. Віримо, що Церква Ісуса Христа, виконуючи свою місію, може дати найкращі відповіді на виклики сьогодення. Тож запрошуємо вас стати нашими партнерами і далі сіяти в Царство Боже, підтримуючи Україну. Адже ваше святе служіння не лише задовольнить потреби Божих людей, а й спонукає їх бути вдячними Всевишньому. 2 Коринтян 9:12. Ви можете долучитися, підтримавши нас фінансово. Разом до перемоги!